Всім привіт, це Міра. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми з вами будемо розмовляти про таку штуку, як порівняння персонажів. І зачасту цей феномен виглядає як персонажа якогось художника порівнюють з персонажем якогось популярного твору. Ем, що мені зустрічалося частіше всього з персонажами різних дуже популярних аніме, ну, хоча б трохи популярних. Чи аніме, про котре знає більш ніж одна людина, наприклад. І очевидно, що автору, скоріше за все, буде неприємно. Ем, може бути приємно, якщо порівняти по характеру чи по прописаності з якимось персонажем, котрий подобається цьому автору. Але, ну, це настільки маловірогідний збіг, що насправді краще так не робити. Так, авторів зачасту це ображає. Чому? Тому що коли ти хочеш придумати щось оригінальне, по-перше, це дуже складно і в цьому світі на цей час майже нереально. Все придумано до нас, а що не придумано, до того дуже складно добратись. Але ти, ну, навіть якщо ти це розумієш, але тобі кажуть, що твій персонаж по зовнішності там дуже схожий на когось, ти такий, блін. Я сидів над цим е, дизайном декілька годин, декілька днів, декілька тижнів, декілька місяців. І тут ти мені такий вивалюєш оце. І ти такий думаєш, чел, іди нафіг. І чесно кажучи, що зачасту художники саме так і роблять. Тобто або блокують цих людей, або кудись їх шлють подалі. І в цьому відео ми розберемо, наскільки це правильно, наскільки правильна поведінка тих художників, котрі так роблять, наскільки правильна поведінка людей, котрі без негативу, правда, початкового, хочуть от просто сказати, що ну, прикольно схоже на, на когось. І так, очевидно, що краще за все було б почати з якогось мого досвіду. І саме так я і зроблю. По-перше, я скоріше дуже щасливчик у цьому випадку, тому що мені ніколи, як я пам'ятаю, написали, що якісь мої персонажі з кимось схожі. По-перше, тому що я лише недавно почала якось розповідати про своїх персонажів і показувати їх. Я, ну, до цього просто було, по-перше, нікому. Так, у мене аккаунт в Інстаграмі дуже старий, з дев'ятнадцятого року, але там також відносно недавно з'явилися е, реф-листи, референси моїх персонажів основної сюжетки. Ну і, очевидно, людям, котрі на мене підписані, вони просто лайкають, не сильно коментують, тобто тоді в мене була не дуже, скажімо, активна аудиторія. Я можете запитати тоді, а окей, яким твоїм досвідом ти зараз хочеш поділитись, якщо тобі жодного разу не писали? Тому що я сама зараз зрозуміла, ладно, не прямо зараз, а трохи раніше, Що персонаж, котрого ви зараз бачите спідпейнт на фоні, я його іменую як Блакитноокий, ім'я в нього немає, як і в усіх інших чувачків моєї цієї сюжетки. Якщо цікаво, то завжди можете подивитися відео про це, посилання буде в описі на цей плейліст. Так от, я зрозуміла, що цей чувак схож на оцього от, я вам <laughs> фотографію вставлю декілька з аніме, а, господи, як там, фарс з вбивств дівчини нежиті. Я не пам'ятаю, як це правильно перекласти, але от з англійською якось так. Буквально, буквально у всьому схожий. Тобто мій блакитноокий, по-перше, він теж блакитноокий, в нього теж е, таке от, скоріш, темно-блакитне волосся, а в нього дуже схожа зачіска, в нього дуже схожий, от майже один в один характер. Просто серйозно, от прям, ну, дуже схожий. Є, ну, якісь риси, можливо, пані, зрозуміло, що я ще вам цього не показувала, тому що комікс ще тільки в сценарному, так би мовити, етапі. А, але по манерності, по якимось походочкам, тобто, ну, прям дуже схожий мій головний герой, по факту, з головним героєм цього аніме. Але знаєте, в чому прикол? В тому, що це аніме, так, є манга, але я про неї дізналася, ну, блін, вже коли перший сезон додивилася, що це аніме вийшло, якщо я не помиляюся, а перша серія вийшла нуль п'ятого нуль сьомого двадцять третього року. А моє відео вийшло, не пам'ятаю якого числа, але в травні нуль п'ятого місяця. Тобто моє перше відео, там, де я вперше розповіла про Блакитноокого на цьому каналі, вийшло півроку тому. Тобто на два місяці раніше, ніж, в принципі, це аніме вийшло. А це аніме я подивилася, ну, можна сказати, в кінці літа почала його дивитися, воно потихеньку виходило, і от лише в середині восени я його додивилася, ну, його, воно закінчилося, перший сезон. Тобто, серйозно, я написала і зробила по дизайну персонажа, котрий мені дуже подобався, котрий я така, боже, муа, який ти хороший. Через два місяці виходить аніме, через ще декілька місяців я його дивлюся, і потім вже розумію, що, ну, мій ГГшка – це буквально ГГшка того аніме. Не знаю, можливо, в нас з автором оригінальної манги е, дуже схожі смаки. Можливо. Е, я насправді рада, що мені ніхто не написав про це, що я сама до цього додумалася, тому що я насправді не люблю якось оправдовуватися, навіть якщо правда на моїй стороні, і тому Добре, що я сама це помітила і сама себе оправдала. Але чи сильно мене це засмучує? Я б не сказала. По-перше, тому що очевидно, що, що мій персонаж, що Блакитнокий мені дуже подобається, і що оцей чувачок, ім'я котрого я не запам'ятала, на котра дуже схожий мій головний герой. Він мені теж дуже подобається. Це такий типаж. Складно насправді вилізти сильно за рамки цього типажу, складно його змінити. І, ну, не сильно б і хотілося. Це такий, знаєте, привабливий, психований чел. Е, такий трохи дивний в особливому плані. Мені насправді трохи складно це описати словами, але от привабливий псих, котрий, а, так, в аніме він не такий жорстокий і не такий психований, тобто градус цієї божевільності не, не такий, як в мого блакитного, але все ж таки. Але все ж таки, от я сама порівняла свого головного героя з головним героєм іншого твору, і цей твір, і цей головний герой цього твору мені до вподоби. Але що було б, якщо б мого якогось персонажа порівняли з, ну, наприклад, навіть з персонажем, не обов'язково, котрий мені не подобається, а просто з персонажем твору, за котрий я не шарю, котрий я не знаю і, можливо, навіть вперше бачу. Це було б насправді не дуже приємно, тому що очевидно, що я в жодному разі не опиралася ні на кого. Тобто, якщо колись мого ще одного персонажа, котрий я назвала гетерохромнокий, тобто це персонаж з гетерохромією, так, трохи дивні найменування для людей, котрі тільки зараз на мій канал зайшли, але звикайте, у нас тут так. Так ось, якщо цього персонажа колись порівняють з, можна сказати, антагоністом аніме Монстр, ну мені буде приємно. Мені буде приємно, тому що так, в деяких моментах, не у всьому, не так, як оцей чувачок, що на фоні Speedpaint, і того чувачка з аніме, вони не настільки схожі, як гетерохромнокий з монстром, але ну, якісь от маленькі моменти присутні, якщо порівняють, буде класно. Але якщо порівняють з якимось, ну, для мене особисто no-name персонажем, я така, типу, бра, що вообще? Типу, ти що несеш? Ну, come on, вообще не схожу. Я просто не шарю навіть цього персонажа. Але я так от реагую, думаю, не знаю ще. Давайте флешмоб порівнювати моїх персонажів з персонажами, котрі ви знаєте з інших якихось е, творів, і я скажу, наскільки вони схожі.
Go байт на коментарі. Ні, ну реально, як би цікаво було. Так от, так, думаю, відреагувала б я. Але я не знаю, і ви не знаєте, і ніхто, крім самих авторів, самим художникам, котрим е, хтось напише про зрівняння, ніхто не знає, як вони відреагують. Можливо, для них це буде, ну, на, вообще на лайті, як мені, наприклад. Тобто, якщо щось прикольне, то ну, прикольно, не прикольно, ну, пішов нафіг. Але бувають люди, котрі прямо женуться за оригінальністю. Е, не можу сказати, наскільки я їх розумію, тому що, ну, напевно, люди ще не зрозуміли, що дуже складно вигадати щось прям на сто відсотків оригінальне. Майже неможливо, насправді. Да, е, але от для них це дуже травмуюче. Очевидно, що інтернет — це такий інформаційний простір, в котрому ти повинен бути готовий до, ну, всього, чого завгодно, абсолютно. Ну, прям вообще, вообще абсолютно всього, чого завгодно. Але е, так само, як і ти повинен бути готовий до чого всього завгодно, так і людина інша. Вона теж <laughs> має ці штуки. Я зараз зі сторони автора. Тобто, от автор пишуть, що твій персонаж на когось схожий. В принципі, людина технічно має на це право. Це не дуже ввічливо, в деяких випадках, так, майже у всіх насправді, але все ж таки технічно вона має. Тобто це не виходить за рамки е, соцмереж, думаю, да. Можливо, якихось дуже маленьких і виходить, але найпопулярніших, очевидно, ні. А от людина пише, а художник має настільки ж стовідсотково технічне право і обісрати цю людину за такий от неприємний коментар, і просто абсолютно проігнорувати, і заблочити, просто видалити цей коментар, не знаю, викласти е, якийсь супер-ультра крутий рофлопост на рахунок цього коментаря. Тобто теж зробити що завгодно. І тут от така ответочка, вона може бути, може не бути. І тут вже питання, чи потрібно вам таке розмусолювання, да? Така дуже м, складно, складно уявити, що вам відповідать, да, на ваш коментар. Якщо вам хочеться просто похвалити якісь конкретні риси персонажа, неважливо, це візуальні чи щось в характері, то ви просто так можете і сказати, типу, ой, яка прикольна зачіска, типу, мені подобається, виглядає там круто, виглядає динамічно, чи цікава якась конкретна риса характера, чи цікаво дуже подобається, як от персонаж реагує на якісь штуки, да? Цікаво, може, якийсь внутрішній конфлікт персонажу. І навіть якщо ви знаєте, що є якийсь персонаж з іншого твору, а, з котрим, в принципі, ну, дуже схожий конкретною рисою цей персонаж, все одно варто цього не писати, тому що як звучить краще, типу, вау, твій персонаж е, такий харизматичний, такий прикольний, чи о, ха-ха, Хісока. Типа, <laughs> розумію, розумію, можливо, не найліпше порівняння, але все ж таки приклад, я вважаю, хороший. Напевно, ви могли подумати, що ми приходимо до висновку, що, напевно, все ж таки краще не писати коментарі авторам персонажів про порівняння їх персонажів з якимось іншим. В принципі, це так. Але якщо, очевидно, людина, важливо, очевидно, що це людина в якомусь фандомі, і очевидно, що цей фандом їй подобається, то, в принципі, з якимось персонажем з цього фандому можна сказати, типу, о, схожі вайби. Так, безумовно, вірогідність того, що художник теж може якось образитися, вона все ще залишається, але людина може обратись, образитись вообще на що завгодно, тому тут, я думаю, сильно паритися не потрібно. Е, зачасту людям, коли зрівнюєш якийсь, ну от просто настрій, да? Наприклад, якщо а, мій майбутній комікс будуть по вайбам порівнювати з чимось теж таким от прикольним, жутковатим, а, трохи психологічним, ну буде весело, буде прикольно, типу я така, о, клас! Тобто ви ловите якісь вайби, ви ловите якийсь настрій, це прикольно. Хтось може образитись, але це вже такі обіженки, котрі від кожного здика, на мою думку, будуть ображатися. Вибачте, якщо звучить грубо, але я серйозно так вважаю. Тепер я пропоную вам поговорити про тему, котру я насправді не часто зустрічала, але, ну окей, можливо, колись дуже давно мені попадалося відео, там, де дуже мільком щось таке згадували, але й то не точно. Тобто ні в кого я цю ідею не підтимзила. Яка саме ідея? А те, що наскільки корисно, чи навпаки, не корисно, а, чи, можливо, навіть небезпечно у, порівнювати своїх же персонажів з якимось іншим, котрі, ну, скоріш за все, вам подобаються. Я вважаю, що на перших етапах продумування свого персонажа це доволі таки класна фішка. Це класний спосіб, як краще зрозуміти свого ж персонажа. Тому що, так, це ви цього персонажа вигадали, але, ну, на, на перших порах, скажімо так, все ще складно повністю зрозуміти свого ж персонажа, повністю продумати його характер, повністю продумати, як на що він реагує, повністю продумати, наскільки він, наприклад, соціальний чи не соціальний, чи, можливо, це людина, котра повертає, чи не привертає увагу, хоче вона цього, чи не хоче. Тобто дуже багато факторів, котрі, очевидно, ви продумаєте, але з часом. І щоб прискорити цей процес, в принципі, можна порівняти свого персонажа, котрий вам от зараз, чи ви хочете, щоб він був трохи схожий на якогось іншого персонажа, чи ви от хочете конкретні риси, можна порівнювати, проводити якісь паралелі, не обов'язково, насправді, з персонажами якимось іншими, навіть це можна робити з піснями. Якщо ви е, в якійсь пісні ловите вайби свого персонажа, да, от починаєте м, відчувати вже настрій, починаєте розуміти, що о, клас, от прям його пісня, кін-момент, скажімо так, то можна і на основі цієї пісні, да, де придумати цього персонажа. На прикладі з піснею мені це допомогло трохи краще зрозуміти, ну, на, на основі деяких пісень, скажімо так, вже повністю все, що мене надихало, я не згадаю, тому вибачте, але от декілька пісень мені допомогли краще прописати відносини між двома головними героями. Це чувачок, котрого ви бачите на спідпейнті, блакитноокий, і жіночка, руку котрою, <laughs> да, від неї тільки рука залишилася, ви бачите теж на цьому малюнку, зеленоока. Це два головних герої, між котрими ні, між ними немає романтики. Да. І мені дуже складно було прописати одного е, чоловічого персонажа і одну жіночу персонажку так, щоб між ними була прям, ну от духовний зв'язок, скажімо так, але не було жодної романтики. Це, я не знаю, я не знаю просто навіщо мені ця задача. А, очевидно, що можна було між ними щось закрутити, але для мене це настільки от конкретно між цими персонажами неприродньо, що я така, ні, ні, ми будемо прописувати е, щось, от в тому була загвоздка. Я не могла прописати дружбу, тому що дружба, вона в них була при знайомстві. Далі це було щось сильніше, але ще не переходила в романтик. Да. І от пісні мені з цим дуже сильно допомогли. Також пісні мені дуже сильно, прям нереально сильно допомогли прописати Зеленооку. На початку мого вигадування неї вона була дуже плоскою, як особистість. Вона була завжди такою серйозною, не повністю беземоційною, але прям занадто притупленими емоціями. І я не розуміла, де можна якраз таки використати оцю, от, скажімо так, кам'яну маску, <laughs> що вона реально серйозна, а коли, в яких моментах можна дати їй проявляти емоції. Це було складно зрозуміти, тому що, ну, в мене, скажімо так, не сильно багато досвіду продумування персонажів. Він є, але він не настільки величезний, щоб я за один момент така, типу, ага, вон там, ти от тут, от то, а там отак. Ні, <laughs> на жаль, ні. Хоча, сподіваюся, я потихеньку здобуваю цей навичок. Тепер така кінцівочка, така заключительна частиночка, де я вам хочу сказати, що насправді дуже важливо не піти в плагіат. Дуже важливо не переборщити з тим, щоб персонаж не був схожий на того, ким він, можливо, надихався, від кого він черпав деякі риси характеру чи зовнішності. Реально, дуже важливо, тому що якщо ви це зробите, ну, це буде по факту не ваш персонаж, а просто копірка з когось. Є окей, якщо це відсилка. Типа, вообще круто. Якщо персонаж відсилка, він працює як персонаж відсилка, що це одразу зрозуміло, на кого це відсилка, то це, ну, прекрасно, це ідеально, ви абсолютно на сто відсотків excellent впоралися зі своєю задачею. Але якщо така задача перед вами не стоїть, ну просто навіщо вам це робити? Навіщо робити персонажа схожим дуже сильно, скажімо так, чересчур сильно схожим на когось іншого? Ну от вам це не потрібно. А як можна зрозуміти це? По-перше, просто реально подивіться е, зі сторони. Складно це зробити, але відкиньте, що це ваш персонаж. Просто, ну, от, абстрагуйтесь від цієї думки і подивіться. Подивіться на персонажа, подивіться на того, ким він надихався, від кого він щось черпав, і подумайте реально, от наскільки вони схожі. Якщо більше, ніж на, наприклад, тридцять, можливо, більше, ніж от на двадцять відсотків, то це, ну, от треба вже задуматися, чи не сильно він багато, ваш персонаж, черпнув від прототипу. Я думаю, кожний все одно знайде для цього свій процентний вимірок, але задумайтесь також, варіант є такий, щоб показати комусь іншому, хто шарить за персонажа прототипа і плюс-мінус шарить за вашого. Ця людина, можливо, цей знайомий, цей друг, подруга, не знаю, можливо, навіть рандомна людина з інтернету, може вам сказати. Але тут треба бути обережним, щоб не показувати, не пропонувати такий вибір, скажімо, людині, котрій ви, ну, не те, щоб дуже сильно довіряєте, скажімо так. Все ж таки варто комусь, хто, можливо, не такий близький, але до думки котрого ви б з задоволенням прислухались, тому що все одно слухати якісь, скажімо так, Замічання, да, якусь таку, можна сказати, навіть критику від людини, від котрої вам неприємно це слухати, ну, це себе якось катувати, не, не дуже таке, <laughs> не дуже прикольне заняття. Напишіть в коментарях, наскільки ви зі мною згодні, наскільки не згодні, що сприймаєте, можливо, по-іншому. В принципі, ваша думка, можливо, на цю зрівняння персонажів. Можете також написати, якщо ви шарите з моїх персонажів, на кого вони схожі, по вашій думці. А якщо не шарите і хочете зашарити, то, як завжди, плейліст, там, де я все розповідаю, буде в описі під цим відео. Також, якщо вам би хотілося бачити більше саме арт-контенту, то в описі також вас чекає мій телеграм-канал. Там е, багато всього, і максимально намагаюся без щитпосту, е, по тому, що люди дивляться, люди реагують, в принципі, можна зрозуміти, що в мене виходить. Якщо вкидаю якісь рофлянчики також, то бачу, що людям подобається, і чому б вам не долучитися до цих людей. Всім бажаю всього найліпшого, найкращого, щоб ваших персонажів порівнювали лише з тими, хто вам подобається. І пока-пока.